А я от завжди знала, що коти неймовірні створіння. Мені наукові докази не потрібні.
Якщо ви, дорогі глядачі, теж у цьому впевнені, але ще не завели пухнастика вдома, запрошуємо до притулку для тварин Best Friends. Зараз у них живе весела компанія муркотунів, евакуйованих із зон бойових дій.
І кожен, кожен із них мріє про турботливого господаря і постійну домівку.
Так.
Ми знаходимося в притулку Best Friends, що в Макарівському районі. Е, у нас тут багато котиків. Всі люблять обійматись, посидіти на ручках, як бачите. Всі котики евакуйовані з зони бойових дій, з Краматорська, із Слов'янська. Це, наприклад, котик Степан, гарний, стерилізований, ручний котик. Степан з Краматорська евакуйований, живе близько двох років у нас. В притулку є котики на будь-який смак, характер, колір. Приблизно всім від трьох років. Також є підлітки-кошенята. Якщо вам сподобався хтось із котиків, ви можете стати його опікуном. Переходьте за посиланням або на сайт заходьте. І таким чином ви допоможете котикам в притулку.